Доброго дня, шановні глядачі. Раді вас привітати в студії телеканалу «Трофей». Поруч зі мною Іван Медь. Всі ми його вже добре знаємо. Він завідуючим сектором любительського лову Держрибагентства України. Іване, дякую, що знайшов час поспілкуватись на, я так рахую, все ж таки на дуже цікаве запитання, які турбують всю нашу рибальську спільноту. Тим паче, місяць тому назад у нас закінчилась нерестова кампанія 2024. Я хотів би, щоб ми її більш-менш з тобою торкнулись, бо ми виходили в рейди, <clears throat> виходили з оперативним відділом Держрибагентства, виходили і в нерест, виходимо і зараз. Скажу так, що, на жаль, правопорушників ми зустрічали. Зустрічали багато сіток, в сітках зустрічали багато риби, но, скажімо так, в зв'язку з тим, що вода була не дуже у нас ще тепла, майже всі водні біоресурси, які потрапили в сітки, ми випускали в неушкодженому стані. А на зараз ми всі знаємо, яке у нас спекотне літо, яка температура води і майже все гине. Як, на твою думку, пройшла наша нерестова кампанія?
Доброго дня, шановні глядачі. Нерестова кампанія в цьому році пройшла трохи гірше, ніж минулорічні роки під час військової агресії. У зв'язку з тим, що наша енергетика зазнала великої шкоди і коливання рівня води на зарегульованих водосховищах, таких як Дніпро, Дніпровський каскад водосховищ, Дністровське водосховище та інші водосховища, на жаль, енергетикам в період нересту приходилось скидувати воду для того, щоб забезпечити населення електроенергією, щоб працювали енергетичні агрегати.
Я скажу так, що ми так раділи, коли були в березні місяці на Дністрі, в стільки води, гарно нерест проходив, сіток обмаль браконьєрських було, і тут тобі бах, через там 2-3 тижні почались оці кляті обстріли, розбити наші ТЕС, і гідроелектростанціям прийшлось, да, працювати не на 100%, напевно, а на всі там 1000, да, щоб дати енергетику.
300. Да.
Тому дійсно постраждали наші водні біоресурси.
Да, багато рибалок скаржилися на нашу бездіяльність, що ми не сприяємо стабільному нересту, стабільному рівню води, але ми все ж таки робили всі від нас ну, заходи в межах законодавства, на які у нас були повноваження, і навіть більше. Однак електроенергія для населення все ж таки трохи важніша за стан водних біоресурсів. Тому держава прийняла рішення, що електроенергія в першу чергу, а потім вже риба.
Так і є. <clears throat> На жаль, маємо, що маємо. Да. До закінчення війни ми на цю ситуацію не можемо ніяк позитивно вплинути. Але життя продовжується, риба в водоймах є, і риби досталь. Я скажу так, що того тижня були на Південному Бузі, контролювали промисловиків, і я був дуже здивований в гарному сенсі цього слова, бо 5 човнів привезли більш ніж 300 кілограм риби, і з них там, ну, 50% це був судак. Тобто
Дозволеного розміру.
не зовсім.
З приловом невеликим, так?
З приловом, да, з приловом. Ну, там по цьому рейду буде окремий сюжет. Я думаю, що все наші глядачі побачать, але тільки все згодом. Іване, <clears throat> скажу так, що в зв'язку з тим, що вже можна виходити на водойми, ловити рибу, бачу, що кількість рибалок у нас збільшилась. Може, не так, як це було раніше, бо дійсно хтось захищає батьківщину, хтось вже заховався від ТЦК і думає, що зможе відсидітись, але я рахую, що це неправильно. А рибалки є. Рибалки ловлять рибу, рибалки відпочивають. Дуже багато жінок і дівчат видно, я бачу на водоймах з вудками.
Велика спекота, почався період відпусток, почався період канікул, як у дітей, так і у студентів. Тому більшість вибирається все ж таки на воду для того, щоб трохи охолодитися, ну і паралельно, звісно, здійснювати любительське рибальство.
Ну і це дуже чудово. Треба їхати, відпочивати, де як не біля водойми можна трішечки привести себе емоційно до якогось більш-менш задовільного стану. Пане Іване, скажу так, що у нас за останні 3 роки 2 чи 3 рази мінялись правила.
Вони не мінялись, вони доповнювались.
Доповнювались, да?
Так.
І я знаю, що теж були якісь доповнення майже ось недавно.
Так, у нас вийшли нові невеличкі доповнення. 13 червня на його Міністерством юстиції зареєстровано. Наказ був Мінагрополітики 29 травня вийшов.
І ось він буквально на минулому, здається, мені тижні був опублікований і набрав свою чинність. Тому, що було, які були зміни? Зміни стосувалися, правила були приведені відповідно до законів про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів та закону про тваринний світ. В частині збереження та підвищення рівня охорони умов середовища існування або перебування водних біоресурсів. Тобто були внесені деякі норми в правила любительського рибальства, які будуть в першу чергу підвищувати гарний стан водних водойм, в першу чергу. Тобто середовище, де проживають наші риби та інші водні біоресурси. Було доповнено невеличким терміном, щоб всі розуміли, що таке погіршення середовища існування. Це будь-які дії, які призвели до несприятливих умов існування, відтворення, міграції та зимівлі водних біоресурсів. Це
А як це, я прошу пробачення, як це може торкнутися наших любителів рибалок?
любителів рибалок. Ну як це? По-перше, треба бережно відноситися, не, ну, наприклад, не мити машини біля водних, біля водойми.
Тобто не забруднювати водою.
Не забруднювати, в першу чергу не забруднювати, не зливати якісь неочищені стічні відходи. По-друге, що там ще у нас? Наприклад, не добувати в прибережних смугах пісок, піщано-гравійну суміш. Це теж наносить шкоду водним біоресурсам, саме середовищу, де вони проживають. Для, наприклад, західних областей, там дуже поширено, да, тралення лісу по невеличким ручейкам, по водоймам.
Гравій.
І в цих ручейках якраз живе форель, наприклад, або інші водні біоресурси. Тому якраз ці дії можуть зашкодити саме середовищу існування або перебування тої чи іншої риби чи інших водних біоресурсів.
Ну, скажімо так, якщо ми торкнули Західної України, то я знаю, що в цьому році дуже активно вже пройшли заселення наших водних біоресурсів, тобто струмкової форелі, харіусом. І в Дністер, і в деякі ще річки.
І це ще не кінець, наскільки я знаю, що ще в вересні або навіть в серпні заплановані теж масові зариблення на західних областях, такі як Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська і Закарпатські області.
Це наш єдиний поки що завод Лопушного, який залишився, да?
Так, так,
Працює не на повну потужність, а теж майже на 300%.
так.
Це дуже добре.
Сподіваюся, що внесені зміни та доповнення сприятимуть недопущенню погіршення, збереженню та підвищенню рівня охорони умов середовища існування, перебування водних біоресурсів. Це що стосується нових змін. Ну і крім цього, ми тут в першу чергу зібралися для того, щоб нагадати загальні та основні норми правил любительського рибальства, щоб ви їх не забували та дотримувались, тому що в першу чергу, якщо ви будете зараз дотримуватися цих загальноприйнятих норм, то ви збережете водні біоресурси для майбутнього населення нашого, для наших дітей, правнуків, внуків. Тому все, що ви робите зараз, простими діями дотримання правил любительського рибальства на воді, своїми діями ви зберігаєте ресурс водний для майбутніх поколінь. Тому почнемо з самого початку справ та обов'язків рибалок. Рибалки мають право, мають обов'язок мати при собі документи, в першу чергу, що посвідчують особу. Мабуть,
Ну, я скажу так, що під час воєнного стану кожна людина потрібно мати з собою документ.
да, це не тільки передбачено правилами, а й іншими нормативними та законодавчими законами, які передбачують наявність документів, що посвідчують нашу особу. Так само і на рибальці, щоб ви мали при собі документи. Ну, звичайна норма – не перевищувати добову норму.
Нагадаємо, скільки?
Добова норма у нас по рибі складає 3 кг та одна штука. Ця штука повинна бути, як в принципі і вся інша риба, з мінімальним розміром, який встановлений відокремленим додатком в правилах по кожному окремому водному біоресурсу. Крім цього, у нас є декілька видів риби, які можна ловити без добової норми. Це, наприклад, атерина, карликовий американський сом, верховодка або уклейка, ротань головешка, сонячний окунь, тюлька чи бачок амурський. Їх можна ловити без обмеження, бо ці риби в більшу чергу наносять шкоду іншим водним біоресурсам.
От у мене зараз запитання. От я на водоймі, я рибалю, наловив 3 кілограма риби, і тут бац, у мене ловлю якусь там щуку, дуже велику, потужну. Що мені робити? Відпускати ці 3 кілограма чи відпускати цю щуку? Ну, щоб не порушувати правила.
Ну, я ж кажу, що є на цей виняток, на таку ситуацію якраз передбачена в добовій нормі, що можна зловити 3 кілограми будь-якої риби та одну штуку.
Трофейного розміру можна собі залишити.
Да, в неї буде необмежений розмір, необмеженої ваги. Головне, щоб було дотримано мінімальний її розмір. Тобто, якщо ви зловите, після зловивши 3 кілограми там якихось окінців, чи, може, дозволено одну щуку великого розміру, але до 3 кілограмів, і тут вам повезло, і ви зловили ще трофейну щуку більшу там за 50 сантиметрів, з трофейною вагою, ви її теж можете залишити. Тобто 3 кілограми плюс одна штука.
Так, а скільки гачків дозволено?
Зараз, після закінчення нересту, можна використовувати дозволені знаряддя лову до 7 гачків. Тобто можна використовувати, наприклад, 7 <laughs> вудочок з одним гачком, або можна використати, як називають, убійцю карася, наприклад, на двох фідерах дві убійці карася буде 6 гачків, і рядом можете закинути ще одну поплавочну вудочку з одним гачком. Тобто, або поставити собі рядом якийсь невеличкий переметик з 6 гачками, і рядом так само ловить на одну вудочку рибу.
Ну, якось мені не дуже подобається ця назва «вбивця карася». Тобто,
Ну, просто в народі дійсно є таке знаряддя лову.
але воно дозволено.
Да, воно дозволено, якщо не використовувати їх більше за дозволену кількість.
Добре, а давай ще пробіжимось по розмірам тієї риби, яку ловлять наші рибалки, щоб все ж таки вони знали, що не...
Давайте, якщо ми вже пішли по добові норми, ми нагадаємо та доповнимо, що у нас можна зловити 30 раків, але в період тільки коли не діє заборона на їх лов.
Ну, з 1 липня дозволено.
здається. Там просто є дуже дійсно за рік небагато місяців, в які можна ловити раку, і добова норма становить у нас 30 штук на добу.
Але це не стосується західних регіонів, де червонокнижний широкопалий рак, його не можна ловити протягом всього року.
Ну, це стосується тільки дозволених видів раків. Здається, їх у нас всього в Україні 3, і два з них, здається, в Червоній книзі.
Так.
Так само можна у нас креветки ловити 1 кг і молюсків 5 кілограмів. Мідії, рапани, так, і рапани. 5 кілограмів.
Ну, на жаль, це морські істоти, до яких на сьогоднішній день у нас доступ не маємо ми їм.
Да. Трохи обмежений, так.
Да.
Що стосується, як ми вже починали, мінімальних розмірів, то, наприклад, для ляща він становить 30 см в усіх водних об'єктах, крім дніпровських водосховищ. У дніпровських водосховищ мінімальний розмір для ляща буде становити 35 см. Так само для сазана та коропа мінімальний розмір 35 см у Дніпровських водосховищ та 30 см у всіх інших водних об'єктах України. Сом європейський становить мінімальний розмір 80 см, судак 42 см і щука 50 см. Однак щука в регіонах Азовсько-Чорноморських водних об'єктів мінімальний розмір щуки, здається, становить 35 см, як і був раніше. Це що стосується декількох видів. Наприклад, по карасю мінімального розміру у нас немає, як і по плітці.
Немає на
Плітка мінімальний розмір має тільки на дніпровських водосховищах, здається, 18 см.
Тиждень тому назад пан Іван у нас побував на Дністрі, де відбувся чемпіонат України з ловлі хижої риби з човна.
Що вона?
Ти приїхав, перед нарадою ми з тобою зустрілись, у тебе такі очі горіли, так все пройшло, стільки риби наловили. А будь ласка, розповідай глядачеві нашому. Я думаю, що це дуже-дуже цікава подія, тим паче в наші такі нелегкі часи.
Так, я був і в минулому році на таких змаганнях. В цьому році учасників стало набагато більше. За 3 дні офіційних змагань учасники змагань, спортсмени добули дозволених розмірів 666 риб.
За 3 дня. Це дуже великий показник.
А скільки було команд?
Я не пригадаю, здається, було 33 команди. 30, верніше, 33 екіпажі, 17 або 18 команд. І 30, 33, 30, да, екіпажів. По двоє людей.
Ну, потужно.
Да, була велика кількість дійсно команд з різних регіонів України. Дуже потужні пройшли змагання, і навіть самі організатори, суддівський колектив змагань підтвердив, що таку велику кількість риби останнього разу спортсмени добували декілька років тому, і це було, здається, мені ще на Херсонщині,
Каховському водосховищі.
на Каховському водосховищі.
Так.
Так.
Ну, це каже про те, що риба в наших водоймах є. І це дуже чудово.
Так, спортсмени відзначили, що дуже багата кількість щуки, дуже велика кількість судака. Уклон вони, правда, робили більшість з них на щуку, тому що, з їх слів, щука більш стабільно працювала, стабільний результат приносила для спортсменів.
І більш активно було, напевно.
Да, судак був теж, але він нестабільний був, і вони не хотіли нічого не зловити, так мовлячи, не здобути собі відповідні бали, і більшість з них вирішувала ловити тільки щуку.
Дуже чудово. Дуже сподіваюся, що в цьому році ми теж побачимо ще деякі змагання на наших водоймах. Хоча це дуже і дуже непросто на сьогоднішній день робити. Все ж таки є обмеження з виходу на водойми, військовий воєнний стан у нас в нашій країні.
Так, наприклад, нагадаємо, що на Дністровському водосховищі вихід на воду дозволений.
Дозволений. Да, там да. Іване, хотів би ще, щоб ти нагадав нам, які штрафи чекають на наших правопорушників. Бо ось, будучи на Південному Бузі, я спілкувався з рибалками, ну, майже ніхто не знає, скільки дозволена довжина риби, ну, мінімум, мінімальна, да? І якщо він порушить закон, скільки його чекає штраф? Всі підводять очі і кажуть, та ну за що, не може бути. Тобто люди, <clears throat> на жаль, у нас не дуже обізнані з правилами.
Не дуже обізнані деякі з них, хоча рівень обізнаності у нас набагато збільшився.
Да.
Я дуже часто спілкуюся з людьми, з рибалками, і мені за той час, який я вже очолюю цей напрямок, я скажу, що обізнаність людей збільшилась. Більше людей цікавиться, більше людей бачить, і більше людей почали навіть читати саме нормативні документи і вже трохи вникають в їх аспекти і починають дотримуватися цих норм. Тому повторно наголошую, що за порушення правил любительського рибальства є у нас адміністративна відповідальність і навіть кримінальна відповідальність. По адміністративній Кодексу України про адміністративні правопорушення за статтею 85 порушення правил рибальства, за звичайне порушення правил рибальства у нас є відповідальність від 34 гривень до 170 гривень, а на посадових осіб від 170 до 510 гривень. За грубе порушення правил рибальства це, наприклад, рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь, промислових знарядь лову особами, які не мають дозволу на промисел, перевищення добової норми улову, яка встановлена правилом любительського рибальства, або застосування, наприклад, сіткоснастевих знарядь лову. У нас передбачена адміністративна відповідальність від 340 гривень до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. А на посадових осіб цей штраф складає від 510 гривень до 850, вибачте, гривень. Але треба пам'ятати, що крім штрафу, у нас передбачено ще відшкодування завданих збитків рибному господарству. Тобто за кожну виловлену рибину або будь-який інший водний біоресурс, за кожний незаконно добутий забороненими способами або забороненими знаряддями лову, передбачено відшкодування за кожний біоресурс окремо за штуку, за особину. Наприклад, за добуту плітку розмір збитків становить 1564 гривні за хвіст. За ляща 1649 гривень, окунь 3162 гривні, судака 3587 гривень, за сазана 3706 гривень.
Ну і самий дорогий у нас сом. Обійдеться там більше ніж 5 тисяч гривнів, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Так що, щоб рибалка була в задоволення, треба дотримуватись цих норм. Скажу так, що <clears throat> з нормами і правилами ловлі ви можете ознайомитись на сайті Держрибагентства. Все дуже розписано, Посібник розроблений. Він є і в бумажному паперовому вигляді. Я скажу так, що майже всі на сьогоднішній день рибоохоронні патрулі мають їх і нашим рибалкам поширюють.
Поширюють.
Да, тобто.
Поширюють. Крім того, спільну співпрацею, наприклад, телеканалу «Трофей», ми роздрукували достатню кількість їх і так само поширюємо по всій Україні. І до нас ще приєдналися магазин «Флагман», вони також їх поширюють в своїх магазинах. Тому з цими довідниками рибалки можна ознайомитись, навіть завантажити його з сайту Держрибагентства в PDF-форматі, зберегти собі на телефон і весь час мати під рукою або роздрукувати всі необхідні мінімальні норми, які ви повинні дотримуватися, там зазначені. Більш детально, звісно, все розписано в правилах любительського рибальства, з якими бажано хоча б раз в житті ознайомитись і як мінімум дотримуватись.
Ну, це треба для того, щоб ваш відпочинок на воді був відпочинком, а не коли ви зустрінете рибоохоронний патруль, зіпсується і настрій, прийдеться платити штрафи. Цього не треба робити.
Тобто, будь ласка, не порушуйте правила любительського рибальства, тому що може бути великий штраф і збиток.
І ще хотів сказати, що зараз вже у нас почали нашим рибалкам попадатись на гачки червонокнижні риби, такі як стерлядь в Дніпрі. От дуже багато стало на Дністрі вирозуба. І це дуже чудово.
Так, навіть на змаганнях, вибач, на змаганнях був пійманий вирезуб на силіконову наживку. Це дуже велика рідкість, щоб вирезуб клював на силікон.
Це дуже чудово, друзі, але одразу, якщо вам така вдача посміхнулась, знімайте з гачка, відпускайте, не наносячи нашим рибам істотної шкоди. Тому, друзі, ми тільки побажаємо вам гарного відпочинку, гарних уловів, не луски вам, не хвоста.
Так.
Да. Що ж, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, разом до перемоги.
Героям слава!
До нових зустрічей.